Казав про це.
Оу!
То скільки ж тобі років насправді?
12. Технічно я не підліток.
За нашого життя підлітки були лихом для нашого магазину.
Постійно лякали покупців своїми магнітолами та непристойно короткими штанами. Тож ми вирішили не пускати їх. І вони відплатили нам новомодною реп-музикою.
Слова були просто жахливі.
Школі ні, урокам теж! Краще їдьмо в Бангладеш!
Ні.
Ми були такі шоковані, що в нас обох стався серцевий напад. От чому ми так ненавидимо підлітків. Правда, любий?
Але ж це мої друзі, і я хочу якось їм допомогти.
Взагалі є один спосіб. Ти знаєш який-небудь короткий кумедний танець?
А можна я щось інше зроблю? Добре, добре, добре. Що ж, я станцюю танець милого ягнятка. Але, розумієте, без овечого костюмчика нічого не вийде. О, добре. Те, що треба.
А десь тут ягня маленьке бігло, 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 але маму привітати воно встигло. Здрастуй, здрастуй, і руш, руш, руш навкруг фіалок.
Так, так, давай, іще.
Головне, щоб маля не забували.
Молодець, ти станцював як справжнє дівчисько. Твої друзі вільні.
Ви не переживайте, ми більше не прийдемо, тож...
Я більше не робитиму й не їстиму нічого.
Гей, тут трохи лишилось.
Підлий!
То що тут сталося після того божевілля?
Оце неможливо повірити. З'явилися привиди, і Діперу довелося... Тоді Діпер схопив битку і почав лупцювати привидів правою і лівою. А привиди злякалися і повтікали, як маленькі дівчатка. <laughs> Це було круто.
Не може бути.
Доктор Веселун.
Ну, весела була пригода.
Так, веселіше не буває.
Мені треба постояти перед стінкою і все обміркувати. Слухай, наступного разу залишимось у хисті чудес. Добре?
Наступного разу? Так, так, краще залишимось у хистці. Наступного разу.
Що це за бридкий жарт?
А, весілля! Я так довго на це чекав! Яка вона гарна в цій сукні! Граф Лайонел? Що він тут робить?
Я прийшов по свою наречену.
Ти прогавив свій шанс на котильйоні!
Ти прогавив свій шанс на котильйоні.
А я що сказав? А-а-а! Не міг знайти пульт.